Тобто робимо огляд такий календаря, переглядаємо, ну, звісно ж, той самий макроекономічний календар. Ні, дуже цікаво, що ж там буде сьогодні вирішено. Ну що, друзі, всіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine, і, як завжди, по понеділках, а сьогодні в нас понеділок, 18 серпня, щотижнева аналітика. Сьогодні розбираємо ключові новини, які вплинуть на ринки, тобто робимо огляд такий календаря, переглядаємо, ну, звісно ж, той самий макроекономічний календар і аналізуємо основні торгівельні інструменти з точки зору технічного та графічного аналізу. І все це лише для того, щоб кожен з нас міг діяти прямо з понеділка впевнено на фінансових ринках і йти до максимізації своїх прибутків. Але, як я завжди кажу, давайте про все і поступово. Зараз перед вами на екранах з'явиться відеопроекція, ну я сподіваюся, що це станеться, і ми зможемо рухатись безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Ну що, друзі, починаємо з економічного календаря. І так, починаємо з вівторка, бо сьогодні ви самі знаєте, яка буде подія у Вашингтоні. Володимир Зеленський, десант європейських лідерів і Дональд Трамп, який буде в меншості зі своєю думкою, будуть вирішувати, що робити далі. Я про це сьогодні вже і писав пост в Телеграмі, до речі, не забудьте підписатися на канал, і казав трошки на Daily Show, тому давайте зараз не буду цього торкатися. Завтра на Daily Show обговоримо от по факту. От мені дуже цікаво, що ж там буде сьогодні вирішено. А сьогодні давайте ближче до тих новин, які заплановані. І починаємо ми з вівторка, з 19 серпня. По Австралії на 12:30 ночі Westpac Consumer Confidence. Увага на австралійський долар, у середньому 30 пунктів зміна можлива. Далі по Канаді о 12:30 інфляція усіх видів та типів. Увага на канадський долар, 50 пунктів, теж можливий рух, плюс-мінус, це непогано. Також по Сполученим Штатам дозволи на будівництво. Ну, тут можна стежити за всім, що з доларом пов'язано, можна там на DOW, на S&P подивитися, але я не думаю взагалі, що щось цікаве буде. Далі по Японії в 23:50 експорт, balance of trade, machinery orders, імпорт, ну і machinery orders в річному виразі. Новин купа, і тут увага на долар єну та Нікей. Основні рухи можуть бути саме там. Причому, як ви бачите, новини здебільшого різні, прогнози різні, щось більше, щось менше, і тому реакція може бути такою змішаною. Будьте уважні та обережні, якщо єною торгуєте в 23:50 у вівторок за GMT, за Лондоном. Середа, друзі, 20 серпня, Користуючись нагодою, вітаю свою маму з днем народження 20 серпня. І по Новій Зеландії у другій годині ночі рішення по відсотковій ставці. Як ви бачите, 3,25 поточно, прогнозують зниження на 25 базисних пунктів. Увага на новозеландський долар, якщо ви їм торгуєте. А якщо не знизять, це буде сюрприз. Якщо знизять, скоріш все за планом, і реакції як такової не буде. Ну, то, що не підвисять, це точно. <laughs> Далі, по Германії о 6 ранку PPI, ну, і самий різний в річному, в місячному виразі, можна на DAX дивитись, на євро-долар. Інфляція по Великобританії саме різноманітна, увага на футсі і на британський фунт. У 18 годині по Сполученим <laughs> Штатам мінутки від ФОМС, увага на золото, на фондові індекси. І по Австралії в 23:00 Global Manufacturing PMI, Global Services PMI, Global Composite PMI, тобто PMI всіх типів, видів та масті. Увага на австралійський долар. Далі, четвер, 21 серпня, по Японії у годину у 0:30, перепрошую, на півпершу ночі, теж PMI Flash, самий різноманітний. Ну, тут увага на японську єну. По Германії о 7:30 ранку HCOB Manufacturing PMI Flash, ну, також увага на євро-долар. По Великобританії о 8:30 знову PMI. Як ви бачите, тут ранок PMI. Увага на британський фунт. По Канаді о 12:30 PPI, канадський долар відстежуємо. По Сполученим Штатам безробіття та Philadelphia Fed Manufacturing. Ну, можна на фонду подивитися, але не думаю, що щось буде цікаве. В 13:45 знову повертається PMI, на цей раз по Сполученим Штатам, багато, глобально, уважно та обережно, ну, з фондою, там, з всім, що з доларом пов'язано. А у 14 годині продаж існуючих будинків, а також CB Leading Index і в місячному виразі також продаж існуючих будинків. Ну, тут кількісна історія, тут відсоткова. Ну, не думаю, що щось буде цікаве. І в 23:30 по Японії інфляція. Саме різноманітна, увага на Нікей та євро-долар, господи, долар єну. І, друзі, п'ятниця, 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 22 серпня. Retail Sales по Великобританії о 6 ранку. А увага на британський фунт та на функція. По Канаді о 12:30 Retail Sales, також можна подивитись на канадський долар. І о 14 годині Джером Пауелл виступає з спічем і щось буде всім розповідати. Ну, тут можна стежити за всім, за чим завгодно, навіть за біткоїном, він теж може відреагувати.
Ну що, друзі, подивились ми з вами на новини. Як ви бачите, тиждень такий, ну, середньої міцності, я би сказав. Не потужний, але близько до цього. Новин багато, і окрім форс-мажорів будуть ще і ось такі заплановані. Ну а ми їдемо далі і переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу, по традиції починаючи з канадського долара, де ми вже другий тиждень поспіль продовжуємо платити свапи, не знаючи за що, стоп не спрацював, профіт не спрацював, і взагалі я на канадський долар трошки злюсь. Ну, це здебільшого жарт, але в кожному жарті є доля жарту. Давайте подивимось на поточний канал, який тут є. Я його сьогодні побачив, коли готував нашу зустріч. І я думаю, що він виглядає плюс-мінус ось таким чином. Оце був ложний вихід, ось, а зверху він виглядає отак. А якщо він проб'ється вниз все ж таки, давайте поміряємо і подивимось, на що ми можемо розраховувати, і чи взагалі актуально там будуть наші цілі в два рази нижче. Але це буде, знаєте, непоганий старт для початку, щоб все ж таки хоч який низхідний рух почався. Ковзаючи переплетення по каналу взагалі може бути купівля, якщо відіб'ємось від нижньої границі, і MACD продаж, RSI – нічого. Далі, друзі, євробакс. Що стосовно євробаксу, картина наступна. Якщо ви спитаєте мене, мені це не дуже подобається, але є і позитивна історія у всьому цьому, що відбувається. Дивіться уважно, ми біля нижньої границі каналу. І ми настільки біля нижньої границі каналу, що я навіть хочу спробувати купити. От прям под таким поточним рівнем. Звісно, ковзаючи переплетені, RSI сигналів не дає, MACD тут нижче нульової лінії тусується, але з фундаментальної точки зору, мені здається, що логічно буде на цьому тижні побачити якийсь рух у район там, ну, якщо не 1.18, то хоча б 1.1770. І оце я хочу спробувати зробити, оскільки ми спілкуємося до того, як ми досягнемо все ж таки нижньої границі каналу, а ставити відкладений ордер я не дуже хочу, я буду робити це вручну, от прямо по поточній ціні. Стоп-лосс сюди і take profit ось сюди. Давайте подивимось, що там в кількісному виразі. 3 бакси стопа і 10 з копійками баксів профіту. 3 точно, я правильно міряю? Да, 3,05. Співвідношення 3 до 1. В принципі, непогано. Залишаємо отак, як є, і подивимося, що з цього вийде. Хоча, ще раз наголошую, що угода не дуже класична, бо все ж таки варто дочекатись нижньої границі каналу. Якщо у вас час є, це можна зробити. Далі, британський фунт. Я обіцяв, що ми будемо видаляти ці фіборівні. Я роблю це з відкритим щирим серцем і дуже радію цьому, бо можна сказати, що ми, так, де моя кнопка Delete, а що ми повернулись до якого не якого, а все ж таки висхідного руху. Це ми теж видаляємо, воно нам тут не треба. І якщо ми намалюємо трендову лінію, тут є один негативний нюанс. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що піде мова, що все ж таки ми так в боковіке проходимо, і це можна трактувати як пробій. Але Ну, я залишаюсь в купівлях фунта, нічого змінювати не планую і продавати, як ви розумієте, теж зараз не буду. Ковзаючі переплелись, так, по тренду в нас продаж, і можна з коротеньким стопом намагатись продавати, там 70 пунктів стопа і невідома кількість профіта, і MACD продаж, RSI нічого. Але я залишаюсь в купівлі, мені так спокійніше. Далі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, ну що, будемо перемальовувати цей трикутник от в такий. <laughs> Ну, звісно, його можна і видалити, і сказати, що взагалі нічого не було. І знаєте, як то я не я, трикутник не моя, скажімо так. Але, може, він виглядає зараз ось таким чином. Ніхто нікуди не просувається, ковзаючі переплетення, і взагалі, ну, виглядає це якось так, ну, не дуже. MACD купівля не впевнена, RSI нічого, ковзаючі переплетені, по графіки сигналів взагалі немає. І перед тим, як рухатись до долар-єни, де майже все те ж саме, я хочу, друзі, нагадати дуже важливу річ. Полягає вона у тому, що якщо ви хочете ще більше глибоких розборів, переходьте по лінку під цим відео та активуйте безкоштовну підписку Life Start. Або відразу оформите підписку Life Plus. Там ви побачите розбори, які не встигають потрапити до наших зустрічей, закриті вебінари, додаткові матеріали, навчальні курси і так далі. І також не забувайте, друзі, про наш Інстаграм, Телеграм та Тікток. Там корисна інформація, текстова, відео, ролики з нашого життя, а також не тільки розважальна історія, але і навчальна також. Ну і саме головне, друзі, якщо ви оформлюєте собі підписку Life Plus, у вас є можливість кожного місяця півгодини спілкуватися тет-а-тет з експертом академії, наприклад, зі мною. А все дуже просто, ви букаєте собі сесію one-to-one, і ми з вами півгодини спілкуємось на ті теми, які вас хвилюють найбільше всього в цьому житті. Бажано по трейдингу, інвестиціям, крипті і так далі. В чому я можу допомогти. Але якщо у вас буде бажання про погоду поспілкуватись, я також до таких пропозицій відкритий. Тому оформлюйте собі Life Start і Life Plus і відвідуйте індивідуальні сесії. Ну а ми рухаємося до долар-єни, де нічого не відбувається. Як і сказав, так же само, як і на швейцарському франку. Взагалі, я думаю, це змова, ну звісно. Як інакше, бо трикутник можна перемалювати таким самим чином, ковзаючи буде переплетення, MACD купівля, RSI нічого. Як ви розумієте, ніяких угод ми тут відкривати не будемо, бо ну, в таких умовах торгувати себе не поважати. Звісно, якщо у вас є угода по долар-єні, ви можете мене всерйоз не сприймати, або, напевно, ви користуєтесь якимись іншими підходами в торгівлі, я тут сигналів не бачу. Далі, друзі, золото. Що стосовно золота. В нас стагнація, і я вже про це казав сьогодні, що ми завмерли після того позору на Алясці в Америці. А ось, ну, позору для Дональда Трампа особисто і для Сполучених Штатів В цілому. Ніхто нікуди особливо не просувається. П'ятниця пройшла як пройшла, в понеділок ми відкрились трошки з гепом, знизились, потім відіграли, і ну, ніхто нікуди не йде. Можливо, хтось все ж таки закладається під якісь несподіванки чи ще щось, але здебільшого золото, як ви бачите, в діапазоні, і ми тут торгувати не будемо. Ковзаючи переплетення, MACD купівля, RSI 50%. Срібло. А от по сріблу цікава історія. Ми у нижній границі каналу, і в мене є дуже сильне бажання купити. А виглядати це буде наступним чином. Я розумію, що трошки ми запізнились, краще було це робити сьогодні на відкритті ринку, коли ми прям постукались в нижню границю каналу, але тоді ми з вами не зустрічались, бо ну, я особисто спав і відпочивав, чим займались ви, я не знаю. Вночі. Можливо, хтось і стежив, можливо, хтось і купив. Але у нас буде от така угода, ковзаючи не до чого, сигнал по каналу графічний, MACD купівля, RSI 50%. Почекаємо, подивимось, що з того вийде. Далі, друзі, DOW. Нічого не робимо. Як ви бачите, дивергенція трошки себе відіграла, і ми, ну, можна сказати, на індикаторах її відпрацювали. RSI полтинник, MACD продаж, ковзаючи, до речі, продаж, і можна навіть лінію тренда намалювати і сказати, що в нас тут теж є пробій і маленька продаж присутня. Я поза ринком, якщо ви захочете продавати, без мене. Я в цьому участі брати не хочу, і на основних моїх рахунках в мене теж по американській фонді ніяких угод зараз немає. Нафта. Нафта на годинному графіку геть не інформативна. Я навіть коментувати не хочу. Ми стоїмо в діапазоні, ковзаючи переплетені, MACD танцює біля нульової лінії, RSI жметься до 50. Якщо ви думаєте, що на дейліку краще, пам'ятаєте, що ми малювали в п'ятницю? Що, можливо, ми вийдемо з цього діапазону і нарешті стане зрозуміло, вверх чи вниз ми поїдемо все це відпрацьовувати. Вийшли? Ха, як би не так. Відкрили з гепом, геп відіграли і стоїмо на місці. Нічого не робимо, просто чекаємо. Далі, друзі, біткоін. Це така найнеприємніша несподіванка взагалі, яка могла бути. Тим паче, що вихідні були досить спокійні, навіть там якийсь маленький зрост був. І я вже почав думати, що ми повернемось до зростання, а ні. Як ви бачите, цей флаг ми все ж таки, скоріш за все, відпрацюємо. Я нагадую, що це відмітка 113 тисяч. Це відпрацювання цього прапору. Ковзаючий продаж, MACD продаж, RSI, скоро купівля, якщо вийдемо з зони перепроданості. Дейлік виглядає більш епічно, відразу попереджаю, ось так. <laughs> Як ви бачите, дуже серйозно ми знизились і отут стоїмо. Подивимось, що буде далі. Мене сьогодні вже питали, я про це писав, намагався відповідати на Daily Show, чи пов'язано це з самітом на Алясці чи ні. Відверто кажучи, не знаю. Можливо, співпадіння. Але, друзі, є один певний момент. Притоки в ETF, ну, майже не зменшились цього тижня. Тобто їх можна порівнювати з минулим. Тому, можливо, це співпадіння, а можливо, апетит до ризикових активів після приниження Трампа у інвесторів впав. Чесно кажучи, не знаю. Але яка різниця, якщо ви продаєте, я думаю, що вас все влаштовує. А у мене купівля залишається відкритою, і я поки що чекаю. Але не стільки мені обіда бере за біткоін та сум, скільки за ефір. На годинному графіку не інформативно, взагалі не зрозуміло. Ну, продаж по ковзаючим, продаж по MACD, купівля по RSI. А от якщо подивитись на daily графік, виглядає це вже більш так, ну, неприємно. Зверніть увагу, лінія тренда хоч і ціла, а от прискорення вже пробите. Якщо ми намалюємо це отаким чином, є. Найближча підтримка 4000, грубо кажучи, ну а лінія тренда, ну плюс-мінус, це ж деякий час займе, може вона трошки нижча, а може плюс-мінус і там вже знаходиться. В мене відкрита купівля, я не закриваю, але якщо я казав, коли ми з вами спілкувалися того тижня, що це падіння майже непомітно в світі зростання, от зараз воно вже стає помітним. Якщо воно продовжиться, воно стане ще більш помітним, і я вже буду розглядати варіант фіксації прибутку, можливо, часткового, але все ж таки фіксації. Подивимось, як воно буде, поки що не знаю. Тримаю купівлю відкритою, не закриваю. А якщо у вас теж купівля відкрита, переносите стопи в беззбиткову зону по можливості, і теж я б порадив чекати на те, що буде далі. Ну що ж, друзі, ми подивились з вами на все, що планували сьогодні. І якщо вам було корисно, тисніть вподобайку цьому відео, тисніть колокольчик, щоб не пропускати нові виходи. Ми виходимо два рази на тиждень, в понеділок і п'ятницю. В понеділок робимо огляд ринку, в п'ятницю підсумки. І, звісно, Daily Show теж на цьому YouTube-каналі виходить. Тому підпишіться, щоб нічого не пропускати. А це, друзі, була щотижнева аналітика з Владиславом Воробйовим від Life Academy Ukraine. Я з вами, друзі, не прощаюсь. Ми побачимось обов'язково на наступних наших зустрічах. Саме головне, бережіть себе, як завжди, і пам'ятайте, що ваша перевага – це системність в підході і тверезий аналіз фінансових ринків. Хай щастить, побачимось наступного дня на Daily Show і побачимось в п'ятницю на щотижневій аналітиці. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Бережіть себе і до зустрічі.